Вітаємо! Це шоста розмова проекту PRO.страхування від Національної асоціації страховиків України. І сьогодні ми занурюємось у тему ДМС. Розберемо детально, що це таке добровільне медичне страхування.
Вітаю. Так, ДМС. Ну, якщо дуже просто, уявіть собі такий собі медичний абонемент. Або, знаєте, лікар у кишені.
Тобто, як це працює?
А ось як. Сплачуєте певну суму раз на рік, а страхова компанія бере на себе організацію і, що важливо, оплату вашого лікування, коли воно знадобиться. Ну, власне, в цьому і суть.
Звучить добре. Замість отих раптових, часто великих витрат і стресу маєш плановий внесок і, напевно, більше спокою.
Саме так. Спокій і впевненість. І наша мета сьогодні якраз детально, але доступно розібратися, як воно працює, які переваги, які є обмеження, ну і в чому ж цінність цього продукту.
Гаразд.
Але одразу важливий момент. Ми, як Національна асоціація страховиків, проаналізували пропозиції лідерів ринку, ну, ті, що є на їхніх сайтах. Це такий узагальнений огляд.
Тобто це не реклама конкретної компанії.
Ні-ні, в жодному разі, просто аналіз ринку. І треба пам'ятати, кожен договір, він індивідуальний, умови програми, вони можуть, дуже відрізнятися. Тому наш заклик – завжди уважно читайте саме свій договір і ставте питання страховику до підписання.
Зрозуміло. Це важливе уточнення. Тоді давайте до переваг. Чим українське ДМС таке особливе? Може, порівняно з іншими країнами?
О, тут є чим пишатися. В Україні, знаєте, унікальне поєднання швидкості і сервісу. От доступ до вузьких спеціалістів за ДМС часто це сьогодні на сьогодні. Або на завтра.
Ого. Тобто не треба чекати тижнями, як буває в Європі.
Саме так. Порівняно з місяцями очікування в деяких країнах це, просто величезна перевага. І це ж напряму впливає на своєчасність допомоги.
І на якість лікування, звісно. А що з сервісом?
А сервіс – це взагалі окрема історія. Уявіть, жодних черг, не треба самому шукати ліки, бігати по кабінетах, організовувати обстеження.
А хто ж це робить?
Все це робить асистенс. Це, так би мовити, ваш персональний медичний координатор від страхової компанії. Працює цілодобово. Один дзвінок – і все, процес пішов. До того ж, набір опцій в українському ДМС часто ширший і доступніший за ціною, ніж аналогічні європейські програми.
Це справді звучить як порятунок, особливо коли погано себе почуваєш. А як це на практиці? Ну от, скажімо, потрібна швидка допомога. Що робити?
Перше і головне – не панікувати. Ваш перший і єдиний дзвінок на пульт асистенсу. Номер є в полісі або картці. Вони вже організують виклик.
Якої швидкої? Державної?
Можуть і державну, якщо треба, але часто це комерційна бригада. Вони приїжджають вже з потрібними ліками, з обладнанням, тобто допомога буде максимально швидкою і кваліфікованою.
Зрозуміло.
А якщо не швидка, а, скажімо, просто застуда чи потрібен вузький спеціаліст, лор, невролог?
Той самий алгоритм. Дзвінок в асистанс, розповідаєте, що турбує. Лікар-координатор підбирає вам профільну клініку зі списку, що є у вашій програмі, знаходить зручний час, записує на прийом. Все.
А ліки? Якщо лікар виписав рецепт?
Ліки теж покриваються, якщо це передбачено програмою. Асистент підкаже, як їх отримати. Часто є навіть доставка додому. Але тут увага! Треба дивитися умови договору. Можуть бути обмеження по групах препаратів чи ліміти. Ну і, звісно, стаціонар лікарня. Чи то планова госпіталізація, чи екстрена, асистент все організує. Покриваються витрати на палату, стандартну чи поліпшену, залежить від програми, операцію, необхідні ліки, процедури, звісно, в межах лімітів вашого договору.
Ви згадали програми. Я так розумію, вони не однакові.
Звісно, їх умовно можна розділити. Є базові програми, є розширені, є преміум. Це не комерційні назви, просто для розуміння.
І в чому різниця?
Різниця в кількох речах. По-перше, перелік доступних клінік, їхній клас, так би мовити. По-друге, набір опцій, що саме включено. І по-третє, фінансові умови. Ліміти відповідальності, тобто максимальні суми покриття на рік чи на послугу, і франшизи.
Франшиза – це те, що платить сама людина.
Так, це невелика частина вартості послуги чи ліків, яку людина сплачує самостійно. Наприклад, там 50 гривень за візит чи 10% вартості ліків. Це допомагає трохи знизити вартість самого поліса. Буває і нульова франшиза.
Окрім оцього стандартного набору лікар-ліки, лікарня, які ще цікаві плюшки можуть бути в ДМС? Щось таке, про що не одразу подумаєш.
О, тут буває багато приємного і корисного. Наприклад, щорічні профілактичні огляди, чекап, як їх називають. Можливість раз на рік пройти комплексне обстеження.
Це корисно. А ще?
Масаж. Наприклад, курс лікувального масажу там до 10 сеансів, якщо лікар призначив при проблемах зі спиною, остеохондроз, дорсальгії. Деякі програми можуть покривати навіть вітаміни, гепатопротектори, хондропротектори курсом до 30 днів раз на рік при загостренні хронічного стану.
Тобто це не лише про гострі випадки?
Не лише. В розширених програмах можна знайти, наприклад, послуги психолога чи психотерапевта. Ще буває опція страхування на випадок критичних захворювань. Це онкологія, інфаркт, інсульт, якщо їх виявили вперше. Там зазвичай окремий ліміт досить значний.
А зуби?
Стоматологія.
Стоматологія – це часто або окрема додаткова опція, або вона включена в преміум-пакети. Зазвичай це терапевтичне лікування, пломби, канали, іноді хірургія видалення зубів. Може бути і профілактика, чистка, лікування ясен. Іноді навіть протезування після нещасного випадку.
З перевагами і плюшками наче розібралися. Але ж є, напевно, і те, що ДМС не покриває. Це важливо розуміти?
Безумовно, є стандартні винятки. По-перше, це захворювання, які вже були в людини до укладення договору, особливо хронічні. Також вроджені аномалії, генетичні хвороби.
Логічно. Що ще?
По-друге, це стани, не пов'язані безпосередньо з хворобою чи травмою. Наприклад, косметологічні процедури, пластична хірургія, якщо це не відновлення після нещасного випадку, лікування безпліддя, ЕКО, зазвичай вагітність та пологи, хоча тут бувають винятки чи окремі програми.
Тобто те, що не є раптовим захворюванням або травмою.
Так. І третя група – це випадки, пов'язані зі способом життя чи певними обставинами. Травми в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, лікування психічних розладів, розладів поведінки, СНІД, туберкульоз, венеричні захворювання, експериментальне лікування, нетрадиційна медицина.
А ліки? Якісь групи ліків можуть не покриватися?
Так, таке буває. Наприклад, імуномодулятори, БАДи, ноотропи, психотропні – тут треба дивитись умови. Також зазвичай не покриваються медичні вироби для домашнього користування – тонометри, глюкометри, милиці. Ну і профілактичні огляди для отримання довідок на водійське посвідчення на зброю. Точний перелік винятків – це завжди ваш договір, його треба читати.
Гаразд, це зрозуміло. А тепер уявімо, стався страховий випадок. Що робити крок за кроком?
Все насправді дуже просто. Крок перший. Відчули себе зле, травмувалися – не панікувати. Перший і, по суті, єдиний потрібний дзвінок на цілодобовий пульт асистенсу. Номер телефону у вас завжди під рукою, в полісі, в пам'ятці, в мобільному додатку, якщо є.
Добре, подзвонила. Що далі? Крок другий.
Крок другий. Лікар-координатор на тому кінці дроту. Він уважно вислухає скарги, зафіксує звернення, уточнить деталі, підбере вам профільну клініку і лікаря згідно з вашою програмою страхування і запише на зручний для вас час.
І крок третій.
А крок третій найпростіший. Прийти в клініку в призначений час, візьміть з собою паспорт чи інший документ, у клініці про ваш візит вже знатимуть, все буде організовано, отримаєте консультацію, обстеження, лікування, що там потрібно. І все?
А оплата?
Якщо у вас немає франшизи, за договором і випадок є страховим, тобто не підпадає під винятки, ви нічого не платите. Страхова компанія розрахується з клінікою напряму.
Але бувають нюанси.
Так, важливо. Уважно читайте договір. Іноді в деяких ситуаціях, можливо, доведеться спочатку оплатити послуги самостійно, а потім подати документи в страхову для відшкодування. Це має бути чітко прописано в умовах. Але зазвичай все ж працює пряма оплата.
Добре, тепер картинка стає значно яснішою. А кому б ви сказали, що ДМС от прямо особливо потрібне? Кому варто придивитися в першу чергу?
Ну, дивіться. По-перше, це, звичайно, корпоративні працівники. Для них ДМС – це один з найцінніших елементів соціального пакету від роботодавця.
Так, це правда. А якщо людина працює на себе?
От. Дуже актуально для фрілансерів, для ФОПів, для тих, хто не має корпоративної страховки. Для них ДМС – це гарантія отримати якісну і своєчасну допомогу без оцих непередбачуваних шокових витрат.
І, напевно, родини з дітьми.
Безумовно. Існують спеціальні дитячі програми ДМС. Вони враховують специфіку дитячих хвороб, потреби маленьких пацієнтів. Це, знаєте, дає батькам величезний спокій. Не треба хвилюватися, куди бігти і скільки це коштуватиме, якщо дитина раптом захворіла.
Отже, підсумовуючи, виходить, що ДМС – це не стільки про страх хвороб,
Абсолютно. Це не про хворобу.
скільки про впевненість, про комфорт.
Саме так. Це про впевненість, про комфорт, про відчуття, що ти захищений, що в будь-якій ситуації про твоє здоров'я подбають професіонали. Це, по суті, інвестиція. Інвестиція у власний спокій. І ця інвестиція часто коштує значно дешевше, ніж лікування якоїсь раптової проблеми з власної кишені.
Тобто це сучасний і зручний інструмент.
Дуже зручний і сучасний. Варто поцікавитися цією можливістю. Це справді класно працює в Україні.
Дякую. І, мабуть, наостанок залишу слухачам таке питання для роздумів. А скільки коштує ваш особистий спокій? Ваша впевненість у тому, що коли знадобиться медична допомога, вона буде якісною і швидкою?
Гарне питання. Дякуємо, що були сьогодні з нами у проєкті «Про страхування від НАСУ». Якщо зацікавилися, шукайте більше інформації на сайті Національної асоціації страховиків України або безпосередньо у страховиків. До наступних розмов.